Привіт, брати і сестри, сподіваюся, у вас чудовий тиждень. Сподіваюся, ви мали чудові моменти з Господом, спілкуючись, служачи. Отже, послання, яке я маю сьогодні, Господь дійсно поклав мені на серце донести його. І це свого роду кульмінація багатьох інших відео, які є тут. До цього моменту, я думаю, це послання є свого роду, ви знаєте, заклик. Дійсно, гучний, трубний такий заклик. І це, ви знаєте, і я молюся, поки говорю, я молюся, щоб Святий Дух говорив через мене. Це менше того, що я кажу, і більше того, що Господь каже. Багато з цього – це те, що Господь каже. Я записав багато з цього, щоб не забути. Але я сподіваюся і молюся, щоб Святий Дух підштовхнув мене і говорити про дух і правду для тих, хто має вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити. Але насправді це відео дійсно буде для тих, хто не знає Господа, тих, хто не спасений, хто не народжений знову, хто не знає Христа, як я або як багато з вас. Тож, для деяких з вас це може бути повторенням чогось, що ви вже чули. Ви, напевно, чули це досить багато разів, але це дійсно для когось, хто натрапив на це відео. Можливо, хтось на цьому каналі поділився ним з кимось. Можливо, з кимось, хто є невіруючим. Це було б хороше відео для цього. Якщо вам важко, або якщо ви хочете зміцнити свої переконання. Ви казали, так і робіть, як Господь, як Господь закликає вас робити, просто будьте слухняними. І, звичайно, всі відео, які є на цьому каналі, вам не потрібен мій дозвіл, щоб ділитися ними або надсилати їх. Просто поділіться ним. Добре. Ей. Отже, як вказує заголовок, ну, вказує, ви знаєте, це, це дійсно заклик до когось, або до будь-кого, хто не вірить у Христа, або не впевнений як, або що це означає. Я збираюся розглянути кілька речей, які Господь показав мені.
І ви знаєте, перш за все, якщо ви дивитеся це відео, це не випадковість, що ви його дивитеся. Господь привів вас до цього, поставив це на вашому шляху з якоїсь причини. І на даний момент, якщо ви дивитеся, не має значення, що відбувається. Господь дуже уважно спостерігає за вами, тому що є причина, чому ви були притягнуті до цього. Отже, перш за все, Господь хоче, щоб ви зрозуміли, що Він дійсно хоче, щоб ви знали Його таким, яким Він є насправді. Як цей, як той самий Господь. І, і, і Бог, і Цар, як Він був на початку, так і буде в кінці, Він той самий. Він є тим, кого називають, або якого в Біблії називають великим. Я є початок, кінець, альфа, і він не змінюється. Він хоче, щоб люди зрозуміли. Він хоче, щоб його діти зрозуміли, що світ не може запропонувати те, що має він, що він збирається дати безкоштовно, завдяки його благодаті через віру. Світ не може заповнити ту духовну порожнечу, яка є в тобі, у твоєму серці, яку ти не можеш заповнити мирськими речами. Ти не можеш цього зробити. Тому він хоче, щоб ти це знав. Він також хоче, щоб ти знав, що прямо зараз, хто б не дивився це, він виливає свій дух на тебе. Якщо ти ще не відчув цього, ти відчуєш. Це те, що торкнеться чиєсь серце, хто дивиться це безпосередньо. Немає значення, де ти знаходишся, чи вдома, на роботі, в машині. Немає значення, де ти знаходишся. Святий Дух і Господь завжди з тобою. З тими, хто зацікавлений і хто стукає у двері. Хто стукає, тому він відповість. Він хоче, щоб ти знав, що він створив тебе з початку часів. І він знає тебе близько. І він створив тебе за своїм образом. Він знає тебе близько. Він знає тебе краще, ніж ти знаєш себе. Він хотів, щоб я дійсно передав тобі, що він знає тебе так добре зсередини і зовні. Він знає, для чого ти був створений, твоє призначення. І як батько, як батько, який любить свою дитину, чи є у вас власна дитина, чи ні, але я впевнений, що ви зрозумієте, навіть якщо ні. Батько, який любить свою дитину, любить її з особливою любов'ю, яку важко висловити. Ну, візьміть це і помножте на мільйон.
Я маю на увазі мільйон. Я не просто перебільшую. Господь вклав це в моє серце, щоб використати цей приклад, приклад мільйона. Він робить у вашому житті речі, про які ви навіть не здогадуєтеся, і не мали уявлення, що він робив для вас. І це не буде розкрито, поки ви не зустрінетеся з ним на небесах. Але вся ідея полягає в тому, щоб переконатися, що ви потрапите на небеса. І він також хотів, щоб я поділився з вами, що коли би ви не побачили хрест, чи то на прикрасі, чи особливо на церкві, хрест не представляє релігію. Добре. Хрест представляє жертву, яку Ісус приніс за кожного з нас, за всіх, хто коли-небудь жив і хто ще буде жити на цій планеті. Він пожертвував собою під римським правлінням, щоб бути розп'ятим, побитим, мученим, проклятим, опльованим, висміяним, протягнутим через бруд, битим і потім в самому кінці прибитим до хреста. І він зробив усе це добровільно. Він зробив це добровільно, щоб він міг перемогти гріх і міг здолати смерть. І це є, це, так би мовити, суть справи. Є багато, є більше до цього. Але для когось, хто дивиться і не зовсім розуміє це, по суті, для чого він це зробив? Він зробив це для тебе, він зробив це для мене, він зробив це для всіх інших. Якби він цього не зробив, ми всі були б заплямовані гріхом, який ніколи не можна було б очистити. Його кров пролита на тому хресті символізує його, що омиває нас, змиває гріх з нашого життя для тих з нас, хто вірить у нього. Я збираюсь пройти через кілька інших речей тут також. Я не хочу забігати надто далеко вперед, але ви побачите більше, коли я продовжу. Отже, він хоче, щоб я дозволити вам побачити це. Причину, чому він так турбується про вас, турбуючись про те, що символізує хрест, думаючи, що це релігія. Він хоче, щоб ви зрозуміли, що він сам не є релігією, він є відносинами. Церква ніколи не була про цеглу і розчин або чотири стіни. Церква завжди була про нього і тих, хто вірить, тих, хто буде слідувати і слухатися, і спілкуватися та проповідувати його Євангеліє. Це справжня церква.
Отже, я хочу, щоб ви зрозуміли, що вам не обов'язково бути в церкві. Вам не обов'язково бути з пастором або священиком. Вам не обов'язково бути з другом. Ви можете бути самі. Або ви можете бути з будь-ким з цих людей або в цих ситуаціях. Ви можете бути в церкві, якщо хочете. Якщо хочете піти з другом. Але якщо ви, як деякі люди, яких я знаю, це може бути дуже особистою справою. Ви можете зробити це самостійно, і я збираюся допомогти вам тут. Я попрошу вас в кінці віддати своє життя Христу. І я допоможу вам, якщо вам це потрібно. Я також залишу свій електронний адрес, і ви можете залишити коментар, якщо хочете. Але я збираюся допомогти вам з цим. Добре, ви не самі. І крім того, Господь буде з вами, прямо поруч з вами у будь-якому випадку. І ви відчуєте Його присутність. Це буде саме так. Невелика примітка перед тим, як я піду далі. Це повідомлення, яке я збираюся вам розповісти зараз, призначене як для віруючих, так і для невіруючих. Але він хоче, щоб я повідомив вам, що Ісус, Він сам працює через віруючих родичів. Отже, це якось виникло. Він хотів, щоб я сказав вам, що я покажу їм своє спасіння, і вони прийдуть до віри, по суті, через віруючих родичів. Якщо ви дивитеся це, і вас привело сюди, і ви не знаєте Христа чи Ісуса, як я, і ви хочете Його пізнати, я хочу, щоб ви знали, що у вашому житті була людина, родич або дуже близький друг, який молився за вас протягом довгого часу, старанно. І Господь відповідає на цю молитву, тому що є неймовірна сила в молитві, неймовірна сила, і я згадував про це в деяких інших своїх відео. І для тих, хто є віруючими, це також підтвердження для вас, я сподіваюся, щоб ви могли перестати себе картати і зрозуміти, що ваші молитви дійсно мають значення. Вони дійсно мають значення. Продовжуйте молитися за своїх родичів, які не вірять, і ви хочете, щоб вони пізнали і прийшли до Христа, добре? Я сподіваюся, що це частина вашого підтвердження для цього. Добре, тепер я повернуся до початкового повідомлення тут. Якщо ви дивитеся це і ви не віруючий, або, можливо, ви були на роздоріжжі, можливо, ви, як маленька дитина, ходили до недільної школи, ваші батьки водили вас до церкви. Якщо ви схожі на мене, коли стали підлітком, ви якось відійшли від цього. Але тепер десь пізніше у вашому житті щось відбувається. Ви відчули, що вас тягне назад. Ви відчуваєте, що вас якось або якимось чином тягне назад.
Це повідомлення для вас. Це повідомлення для вас. Добре? Перше, що ви повинні зробити, це визнати, що ви грішник. Це першочергово. Це ключове, тому що якщо ви не розумієте, що ви грішник і що ви згрішили проти Бога і тільки Бога, ви не розумієте, ви не можете зрозуміти вплив, який решта матиме для вас. Ви не можете зрозуміти жертву, ви не можете зрозуміти ціну, яку було заплачено на хресті нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Ви не можете цього зрозуміти. Коли ви доходите до цього моменту, це тому, що ви зламані. Ви розумієте, що ви грішник. Ви робили речі, які знали, що були неправильними. Ви просто не могли це пояснити. Люди навколо вас кажуть вам, що ні, це цілком нормально. Не хвилюйтеся про це. О, так, усі це роблять, це невелика справа. Ні, але десь у вашому серці ви знаєте, що це неправильно. І ви дійшли до цього моменту. Життя стало важким. Стає важко. Речі трапилися. Тепер ви кажете собі, ого, чи це гріх? Чи я грішник? Що тут відбувається? Перше, що ви повинні визнати, це те, що так, ми всі грішники. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Усі ми це зробили. Немає жодної людини, ні. Жодної, яка б, яка б не згрішила. І ми згрішили проти нашого Бога. І ми повинні визнати, що це є. Це є ключовий момент, це той момент, якщо ми цього не зрозуміємо, ми не зможемо рухатися далі. Ви не можете зрозуміти Бога і наблизитися до Нього. Як тільки ви визнаєте, що ви грішник, добре. Так що визнайте перед Господом, що ви грішник. Господь шукає смиренне і розкаяне серце. Він шукає тих, хто має розбите серце. Він дивиться прямо у вашу душу. Його не цікавить вираз вашого обличчя. Він дивиться у ваш дух, щоб побачити, як ви реагуєте на це. Чи дійсно ви визнаєте, що ви грішник? Чи розумієте ви, що ви грішник? І разом з цим покаяння. Вам потрібно покаятися, як я це зробив, як усі віруючі покаялися. Покайтеся і відверніться від свого гріховного способу життя, своїх гріховних шляхів. І те, що я маю на увазі, це те, що я спробую поділитися речами, які Господь показав мені про покаяння. Покаяння – це відвернення. Це як поворот на сто вісімдесят градусів. Ви йшли в цьому напрямку. Тепер ви йдете в протилежному напрямку назад до Господа. Спосіб, яким ви жили раніше, був для світу. Тепер ви повертаєтеся до Бога і для Христа. Це має бути видно нашому Господу. Ісус повинен бачити, що ви покаялися у тому, що ви зробили.
Вам потрібно зрозуміти, що те, як ви жили, було для себе і для цього світу. Ви не живете для Бога чи його шляхів, його праведності або його доброти. Він збирається, він хоче бачити, як ви змінюєтеся, каєтеся, відвертаєтеся від цього і вирішуєте, що доброта і праведність – це шлях, яким ви хочете жити. Коли він бачить це у вашому серці, це саме те, що він шукає. Це та людина, це та душа, в яку він увійде і змиє ваші гріхи. Ви будете оновлені, очищені, народжені знову. Добре? Тому що коли ви це робите, коли ви каєтеся і відвертаєтеся, Ісус визнає, що ви зробили. Вибір. Ви зробили цей вибір для Нього. І разом з цим покаянням ви повинні попросити у Нього прощення. Це якось йде рука об руку. Попросіть Господа про прощення за все це. Як тільки ви визнали, що ви грішник і покаялися за всі ці речі, попросіть Господа про прощення. І Він має особливе зауваження, яке хоче, щоб я поділився про прощення. Він хоче, щоб ви знали, що його безумовна любов і прощення призначені для всіх. Це не для особливих людей. Це не має жодних умов. Це безумовна любов і прощення для всіх, хто дійсно хоче шукати його. Це повністю безумовно. Немає нічого, що ви можете зробити. Але єдине, що ви можете зробити, це мати розбите серце, бути смиренним і усвідомити так, я не хочу цього життя. Це життя не має для мене нічого. Воно не дало мені нічого, окрім катастроф і руйнувань протягом усього мого життя. Кожного разу, коли я повертаюся в один бік чи в інший і думаю, що все під контролем, це не так. Ви починаєте це усвідомлювати. Господь бачить це в вас і хоче дати вам своє прощення. Він також хоче, щоб ви відчули його звільнення. Отже, всі ці гріхи, які були у вашому житті, допоможуть вам звільнитися від цього. Це, знаєте, народження знову і прихід Господа у ваше життя. А для мене це було як очищення. Я відчував, як очищення проходить через мене, і все моє тіло та душа відчували себе оновленими. Але ну, як людина, яка шокопорла, яка жила в світі стільки років, мені було надзвичайно важко просто відійти і не мати якогось відкату. Тому він хоче, щоб ви зрозуміли, що це процес. Це триває. Покаяння – це постійний процес. І я поясню трохи більше про це пізніше. Але він хоче, щоб ви зрозуміли, що ви відчуєте його звільнення. Він звільнить вас від багатьох речей у вашому житті. Він також хоче, щоб ви відчули всі його обіцянки. Кожну з його обіцянок, яку він дає, він робить вашою. Вона здійснюється. Він робить це реальністю.
І Він хоче, щоб ви зрозуміли Його силу врятувати вас, Його спасіння. Він хоче, щоб ви відчули все це, і ви відчуєте все це. Це Його обіцянка. Це було щось. Це була особлива примітка, яку він хотів, щоб я е-е, передав вам про його прощення. Добре. Ви визнали, що, що ви грішник. Тепер ви розумієте, що згрішили проти Бога. Ви покаялися за це. Ви покаялись. Ви хочете повернутися на сто вісімдесят градусів. Ви попросили у нього прощення. Він дасть вам прощення через ваше смиренне і розкаяне серце, ваше зламане серце, мумбособе, вашу чесність і вашу правду. І нарешті, ви повинні вірити в нього всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом і, і всією своєю силою. Вірте в нього, вірте в усе, що він зробив. Вірте в його Євангелія. Е-е, вірте, що він помер на тому хресті, а потім воскрес на третій день. І тепер він сидить праворуч від Отця. І він має всю е-е, владу над цією цією землею і нами. Е, він наш Господь. Це трохи, це досить багато, щоб розібратися тут. Е, але я хочу привести вас до молитви. Є таке. Ви знаєте, деякі люди назвали би це молитвою грішника чи якось так. Це не має значення. Не має значення, що ви молитесь. Ісус лише дивиться, що у вашому серці. Те, що ви говорите у своїй молитві, не так важливо, як те, що ви відчуваєте в цій молитві. Все зводиться до любові. Все зводиться до любові. Якщо ви боїтеся, якщо ви не впевнені, що робити, я скажу невелику молитву, і я сподіваюся, що ви скажете її зі мною, або принаймні потім. Знаєте, перемотайте це назад і пройдіть через це знову. Але це те, що я скажу для вас і допоможу вам з Небесним Отцем, що, Господи, я знаю, що я грішник. Я знаю, що згрішив проти Тебе. І це є надгробок. Мені дуже шкода за те, як я живу своє життя. Я більше не хочу жити таким життям. Я більше не хочу жити в цьому світі. Цей світ не має мені що запропонувати. Я намагався і намагався заповнити його всілякими речами по тексі, і це просто привело мене на шлях руйнування. Я більше не хочу жити таким життям. Має бути щось інше. Я відчуваю це в своєму серці. Я відчуваю це в своїй душі. Ісусе, я думаю, що ти єдине, що може це заповнити. Ти єдине, що може заповнити це в моєму житті. Твої Євангелії правдиві.
Я хочу відвернутися від способу життя, який у мене був. Я не хочу бути тією людиною, якою я був. Я хочу бути тією людиною, якою ти створив мене бути, з метою і дай мені життя, яке є в надмірі. Ісусе, будь ласка, прости мене. Прости мене за те, що я зробив. Я зробив деякі злі речі, але я прошу тебе щиро і з моїм смиренним серцем. Я зламаний. Будь ласка, прости мене, Господи. Я знаю, що Твоє прощення безумовне, Твоє прощення для всіх. Для тих, хто повірить у Тебе, і Ісусе, я вірю в Тебе всім, що маю, всією своєю душею, всім своїм розумом, всім своїм тілом і всією своєю силою. Ти і Отець створили все, Ти створив небеса і землю, і Ти створив усе, що є на небесах і на землі. Господи, вас, я вірю в Тебе, я вірю в Твоє спасіння. Я прошу, щоб Ти очистив мене, Господи. Омий мене своєю кров'ю. Кров'ю Агнця я прошу Тебе очистити мене. Визволи мене. Візьми мене за руку, Господи, і проведи мене через моє нове життя. Я дякую Тобі, Господи, бо знаю, що Твої обіцянки правдиві, і Ти є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через Тебе. Я віддаю себе Тобі. Я віддаю Тобі все своє. Омий мене, Господи. В ім'я Твоє я молюсь. Амінь. Отже, якщо ви молилися щось подібне до цього, або якщо ви молилися молитву грішника, швидкий пошук у Google покаже вам це. І ви маєте розкаяння. І смиренне серце, знаєте, Павло сказав, якщо ви визнаєте своїми устами і вірите в своєму серці, що Ісус Христос є Господь. Вони померли на хресті, і Рей був воскреслий на третій день. За вас і ваші гріхи ви будете спасенні, ви будете спасенні, ви народитеся знову. Ваш дух, ваш старий дух буде видалений, і ваш новий дух буде введений у вас. Тепер я збираюся сказати вам, що вам потрібно почати. Якщо ви віддали себе Христу, благословляю вас. Я благословляю вас зараз в ім'я Ісуса Христа, щоб Він зміцнив вас і дав вам благодаті, помазання і благословення, які будуть проливатися на вас. Ангел, щоб піклуватися про вас. Почніть читати Євангелія Ісуса. Почніть з книги Матвія і продовжуйте через Новий Завіт. Добре? У вас буде багато запитань. Святий Дух допоможе вам у цьому.
Добре. Такі люди, як я та інші люди в інтернеті, на Ютубі, я з радістю допоможу вам. Я залишу свій електронний адрес і е е, або якщо ви хочете залишити коментар, але я залишу свій електронний адрес у описі нижче. Бог благослови. Я хочу залишити вам останнє швидке повідомлення, яке він дав мені. Просто хочу, щоб ви це знали. Це з книги Даниїла, але я також додав трохи від себе. Він сказав, бо він є живий Бог, що перебуває вічно. Його царство є вічним царством, яке ніколи не буде знищене, і його влада буде до кінця. Він визволяє і рятує. Він творить знаки і чудеса на небі і на землі. Він, хто врятував Даниїла від сили левів. Отже, якщо ви знайомі з історією про Даниїла і лев'ячий рів, він є тим самим Богом зараз, як і тоді, і він визволить вас від ваших левів. Я благословляю вас зараз. Сподіваюся, це допомогло. Знову ж таки, все, про що я прошу, це щоб Господь використав це, щоб привести хоч, хоча б одну душу до Царства Небесного. Це було б того варто. Сподіваюся побачити вас у наступному відео. Я не знаю, чи буду я робити ще якісь відео. Якщо Господь дійсно покладе це на моє серце, я зроблю це. Але я думаю, що це було кульмінацією до цього відео. Е, це було моє задоволення. І е, моя честь робити це для Господа. І, і я продовжуватиму і спілкуватися з багатьма з вас, хто звертався до мене протягом останнього року чи двох. І я Бог благословить вас. Я люблю вас. Сподіваюся, побачу вас у наступному відео. Шалом.